Дивіться, ви бачите передо мною 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 видів полину. І це лише 1/10 частина того, що я маю в своєму арсеналі. Це стіна для роботи, а ще є багато приміщень, де це все зберігається. Хочу розвіяти міф про те, що магія – це легко. Оце все я зараз вам розповім, але ви маєте зрозуміти, що магічний збір трав – це в сотні раз складніше, ніж фітотерапевтичний збір трав. Є декілька видів полину. І почнемо ми з молодого полину. Полин буває трьох стадій стиглості: молодий, середній і пізній з квіточками. Отакий. Молодий збирається для чистки духу, для якихось духовних і душевних проблем, для інтуїції, для віщування, для налагоджування сна, взагалі для початківців і використовується для дітей. Я кажу про магічний полин, я не кажу про те, що його пить, одразу кажу. Далі у нас є середній полин, який збирається, він вже красивий, такий пухнастий, і це не залежить від року. Він збирається, коли він виріс. Він взагалі-то такий активний, він очищувальний. Саме його використовують фітотерапевти для різних мазей, для того, щоб його пити. Він працює на вигнання хвороби, захист, виставлення особистих кордонів. Я його використовую, ну, отак от в формі скрутки або у свічках на вигнання. Чистимо, щось відпускаємо. Далі у нас є сильний такий полин, найсильніший, зібраний на Купала. Це не на Івана Купала, а на справжню купальську ніч. Я про це вже розповідала в профілі. І він бойовий. Для українців, для магів, для жреців це історія про бойову магію. Його тут небагато, він перемолений в ступки. Це найсильніша взагалі-то чистка. Використовується його після померлого, після лікарень, після хвороб. Це оберіг від сварок. Також він використовується у різних свічках. Це, ну, у нього найпотужніша взагалі дія. І також це родовий захист. Я використовую його у свічках, а також в скрутках, які мають родові трави.